Ватикан включився в процес оцього миротворення. Ватикан висловився за бажання бути посередником в можливих перемовинах Москви та Києва. Це сказав Папа Римський Франциск, який готовий надати майданчик для таких перемовин прямо в Римі, отам от у Ватикані. Так, оце він продовжує демонструвати папа певне невігластво в плані якраз історичних стосунків України та Росії. Він, до речі, дуже дивно висловився нещодавно, заявив про існування так званого великого русского гуманізму. Великий русский гуманізм, я навіть ну, я не знаю, що це, от, але папа думає, що це типу, значить, паростки, які дала велика російська літературна думка світові, типу Достоєвські Льви Толстые, і от, значить, вони, і цей великий народ, він насправді не жорстокий, а дуже гуманістичний. І, мабуть, папа, чи, чи він десь в, в якійсь кімнаті закритій, темній довго сидів, чи що. Я думаю, що питання руського великого гуманізму після Бучі, Ірпіня, і особливо Маріуполя, та в, в тому числі, та й Ізюма, давайте відверто, він закритий щонайменше на тисячоліття вперед. Немає ніякого руського гуманізму. Це, це звірі, це середньовічне вічні вбивці, а їхній лідер – це терорист номер один. Ось, який має бути всіляко покараний. Тому ідеї папи, звісно, ми розуміємо приблизно, от я розумію, звідки ростуть ноги. Чому папа от так говорить, вигадуючи якісь нові форми переконання своїх, своєї пастви в тому, що от, от треба, значить, це завершувати і завершувати таким чином, що пробачати один одного, знаєте. А, а росте воно все від Макрона, скоріше за все. Зовсім нещодавно, тижнів два тому, Макрон дзвонив папі Римському, потім вони зустрічалися і говорили про те, що непогано було б включити ще одну сторону для замирення, так, для замирення, для того, щоб економіка Європи швидше відновлювалася, і ми продовжували нормально будувати якийсь там бізнес. Макрон, от він знову висловився про необхідність певних перемовин, тільки цього разу наголосив на такому, що час цей обов'язково настане. Тобто треба готуватися і мати готовий план, а час цей обов'язково настане. Так от, Макрон нещодавно подзвонив папі Римському, попросив папу Римського, щоб той подзвонив патріарху цьому московському Кирилу і там йому пояснив, що типу треба якось, значить, хоча б щоб церкви мали якісь спільні точки дотику. Але справа в тому, що е, московська церква, вона сама закликає е, весь этот русский народ на народну битву, бо, бо це якраз, якраз уже для них в нових наративах це народна війна. І тому що говорити, про що має Папа Римський, лідер християнства світового, там і католицької церкви, говорити з недоправослав'ям російським, яке реально освячує вбивства і геноцид українського народу. Про що тут можна говорити? Ну, ця розмова так і не відбулася, до речі, хоча от е, ідея абсолютно не вкладається в голові. Як вона могла прийти Макронові, не зрозуміло. Хто це е, підказав. Але я думаю, що просто ці люди, вони настільки, настільки далеко, і вони, вони прочитавши кілька книжок, думають, що вони розуміють цей контекст, розумієте? Контекст, ну, там, тисячолітньої історії оцього протистояння, контекст трьохсотлітньої вкраденої, наприклад, історії, так, абсолютної подміни історичної. От вони його зрозуміти до кінця не, не можуть, так? Вони дивляться на все через якісь дивні окуляри. І от така поведінка, зокрема, Папи Римського, вона породжує дуже нехороші, мені здається, і дуже неприємні для Папи Римського паралелі. Наприклад, з'явився ось, ось такий мем, він, до речі, зовсім не смішний, е, називається «Персональний папа». На цій картинці зображений, ви бачите, Гітлер, який обнімається з папою Пієм дванадцятим. А о, далі е, стоїть Франциск, який обнімається з Путіним. І все це вони роблять на трупах людей. Ось. Ну, історія в чому? Для того, щоб розшифрувати, в принципі, цю картинку, потрібно розуміти контекст сорокових років, початку сорокових років, місце Гітлера і е, Пия дванадцятого, е, італійського папи, е, який, до речі, був в, в нормальних стосунках з Муссоліні в кінці тридцятих років, ну, а потім, власне, не оголошував... Не оголошував, значить, інформацію про Голокост. Він, він якби просто цю інформацію ніколи не виносив на публічне обговорення. І знаєте, от, от в всіх своїх публічних виступах Пий дванадцятий говорив тільки про мир. Він не говорив... Пий. А як пий? Та чо? А чо пий? Пий? Добре, Пій дванадцятий, він говорив про мир і навіть не переривав під час Другої світової війни зв'язки із союзними для Гітлера режимами, які тоді були встановлені, зокрема, в Хорватії і Словакії. Так, це Йосиф Тісо, наприклад, ось, ось такі от прізвища, Алоїз Степанець, якого пізніше, до речі, ви знаєте, що звинувачили у співробітництві якраз з цими у, у, з хорватськими нацистами. І це все дуже дивні речі, які дуже таким шлейфом через десятки років проходили через історію цього всього католіцизму, і дуже великий такий відбиток на цьому Пії дванадцятому залишили. А під час Нюрнберзького процесу навіть є такий цікавий факт. Генерал ес ес Карл Вольф навіть заявляв про те, що ем, папа, який був, ну, якби симпатичний Гітлеру через те, що він замовчував тему Голокосту, що навіть Гітлер а, доручив таку спецоперацію провести і папу вивести до Німеччини е, з Італії. Ось. Е, цього якби не відбулося. І, і навряд чи могло б відбутися. Просто незрозуміла була причина, для чого викрадати папу Пія дванадцятого, вести до Гітлера. Мабуть, тому що Гітлер хотів з ним про щось поговорити. Ну, це, це таке. Це залишається просто в протоколах Нюрнберзького трибуналу, і це до кінця не підтверджено. Але підтверджено інше, що такі правда ніколи про Голокост відкрито Пій дванадцятий не висловлювався. Ватикан, маючи певні документи, дуже тривалий час залишав їх засекреченими. Всі переписки, факти про підтримку чи не підтримку євреїв і про цей Голокост. Ось, і тільки в дві тисячі, вибачте, в дев'ятсот шістдесят п'ятому році, от, і цей процес тривав до вісімдесят першого року, вже папа Павло шостий дозволив опублікувати цілих одинадцять томів документів про Пія дванадцятого з приводу, значить, його оцих дій під час Другої світової війни, зв'язків з нацистами. І ці томи, вони були дуже, дуже так сильно, знаєте, відібрані, відредаговані, щоб нічого не могло спровокувати. Це, це під тиском, під тиском певних сторонників цього процесу про розсекречення, щоб, щоб все-таки папу чи відбілити, чи, значить, не канонізовувати його. Але в дві тисячі дев'ятому році під час Різдвяного послання, так званого, так, уже Бенедикт шістнадцятий, тодішній папа, він якраз висловився, і навіть це було оголошення про початок канонізації Пія дванадцятого. Цей процес теж він тоді починався і дуже довго йшов, і аж в дві тисячі двадцятому році вже Франциск розкрив ці всі документи, допустив історичних дослідників для того, щоб пояснити світові, що з Пієм все нормально. І от час от там відбуваються певні дослідження, нормально чи ненормально все з Пієм, особливо от мають доступ туди німецькі історики. От є такий Міхаель Фельдкамп, я знайшов, який якраз ознайомився з певними документами і потім дав Велике інтерв'ю для такого видання, як Vatican News. І він говорить про те, що існує, звісно, зв'язок із Муссоліні та італійським міністром закордонних справ у Пія дванадцятого, тому що Пій дванадцятий завжди намагався досягати якомога більше шляхом переговорів. Тобто якісь кулуарні речі відбувалися. І Фельдкамп говорить про п'ятнадцять тисяч врятованих євреїв завдяки особистим зусиллям Пія дванадцятого. Але якщо це все правда, наприклад, то для чого так довго терпіти? Для чого робити так, що твоє ім'я Пій дванадцятий поливається брудом, починаючи від сорокових років і закінчуючи аж дві тисячі двадцятим? Тобто це скільки часу? вісімдесят років. Я не знаю, ким і яким чином хоче запам'ятатися в історії якраз Франциск, який продовжує от в дусі Пія дванадцятого загравати з абсолютно терористичним режимом Путіна. Це практично це саме. І тепер от я вам показав цей фільм, показав цей мем про персонального папу, як називали Пія дванадцятого, типу персональний папа Гітлера. А тепер я вам хочу показати такі от більш веселі меми, які зараз з'являються у відповідь на оці е, веселі історії, е, веселі заяви в лапках якраз самого Франциска. От дивіться, я вам покажу зараз, откуда на Беларусь готовилось нападение. <laughs> Это, это папа. А ось, бачите, оцей відомий мем зі Спайдерменом, коли він вдягає окуляри, а там бац! Пригожин. Ось. Ну, це, це, це насправді відповідь абсолютно логічна. І вона дуже не смішна. І я думаю, що якщо у папи Франциска є якісь радники, то вони мають порадити йому припинити абсолютні загравання з Путіним, чи Кирилом, чи кимось. Папа має молитися за український народ. І папа має стати на заваді геноцидові. Геноцидові українського народу, який якраз і влаштовує Путін. Ну, папа Франциск хоча б не мовчить. От це така от відмінність від Пія дванадцятого, це не мовчання, тому що от проблема мовчання у Пія дванадцятого, вона якраз і призвела до того, що він якраз був затиснутий от в ці лищата, які називалися «Персональний папа Гітлера». І це все тривало, ще раз кажу, вісімдесят років.